З нагоди свята і для початку я хочу прочитати місце, яке є записане в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок першого вірша. Коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». І тема, на яку я хотів би сьогодні пороздумувати разом із вами – час відвідин. Служіння Ісуса Христа на цій землі, воно добігало до кінця, і Його місійна праця, вона вже завершилася на цій землі. За час своєї праці на землі серед свого народу Ісус зробив немало добра, Він немало поміг людям, за ним ходили великі толпи людей, і ходили багато людей, і з ба-, з різними мотивами ходили люди. Одні ходили для того, щоб отримати ісцілення, інші ходили, тому що їли хліб і наситилися. Ходили ще такі люди, які шукали, щоб зловити його на слові, щоб мати на нього якийсь компромат. І такі люди ходили за Ісусом Христом. Але коли ми будемо читати Слово Боже, коли ми будемо читати Євангеліє, ми будемо бачити, що нікого із них Ісус ніколи не відкидав від себе. Він нікого не проганяв від себе, а Він завжди до всіх ставився з любов'ю і зі співчуттям. І прийшов цей момент, коли Ісус Христос для того, щоб збулося Писання, в'їжджає в Єрусалим. І на той час в'їзд Ісуса Христа – це була досить грандіозна подія на той час, яка заставила зворушитися весь Єрусалим. Тому що, тому що багато людей йшли за Ісусом Христом, великий натовп. І як вище написано в Євангелії від Луки, це був не просто натовп людей, це був натовп учнів. І коли вони йшли, вони гучним голосом почали славити Бога за всі діла, за всі чуда, які вони бачили. І ця подія, вона заставила зворушитися весь Єрусалим. І коли вони наблизилися до міста, коли Ісус побачив місто, євангелист Лука, він описує досить несподівану реакцію Ісуса Христа, досить несподівану для людей, не, можна так сказати, на людський розсуд неумісну на той час реакцію Ісуса Христа. Він заплакав. І він сказав такі слова: «О, якби ти хоч цього дня зрозуміло, що потрібно для миру тобі». Ізраїльський народ – це був особливий народ, тому що Господь вибрав цей народ. І Бог по-особливому благословляв цей народ.
Бог по-особливому ставився до цього народу. Але, як Слово Боже говорить, через їхню твердошиїсть Господь також мусив по-особливому їх картати, по-батьківськи картав він їх. І коли вони відходили від Господа, коли вони залишали Господа, приходили інші люди, приходили інші царі, і вони воювали з ізраїльським народом. Вони приходили з війною і неодноразово завойовували Єрусалим і єрусалимські міста, Єрусалимську околицю, і таким чином забирався мир від Господнього народу, таким чином забирався мир, який є благословінням для тих, хто боїться Його. І на момент приходу Ісуса Христа на цю землю, коли Ісус Христос прийшов у цей світ, ми читаємо в Слові Божому, що Єрусалим, Юдея, вони були окуповані Римською імперією, і яка на той час вона розцвітала, вона набиралася сил і розширювала радіус свого впливу. І вони тиснули податками, вони нав'язували свої закони, вони нав'язували свої правила. І ізраїльський народ під гнітом Римської імперії, вони, вони чекали Месію. Вони читали пророчі книги, і вони знали, що має прийти той, має прийти той, хто принесе мир, має прийти той Месія, який дасть їм мир в їхньому краї. Коли від країни або від народу забирається мир, це говорить про те, що перш ніж це сталося, перш ніж забраний мир від країни, був втрачений мир в серцях людей, був втрачений мир із Богом. І для того, щоб повернути цей мир, для того, щоб мир повернувся, потрібно примиритися з Богом, який дає мир. Але проблема ізраїльського народу була в тому, що чекаючи миру, чекаючи полегшень, вони не хотіли миритися з Господом, вони не хотіли примиритися з тим, хто дає мир. І тому, коли Ісус Христос, Він, Він прийшов у цей світ, Він прийшов до своїх, вони не впізнали Його, вони не прийняли Його, тому що вони не хотіли примиритися з Господом. Євангелії від Івана, третьому розділі, дев'ятнадцятому вірші, Ісус Христос каже такі слова: «Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі би були їхні вчинки». У своєму житті Божий народ, вони настільки далеко відійшли від Господа, залишили Бога, що коли Він прийшов, коли Господь прийшов до свого народу, вони не впізнали Його, вони не прийняли Його. І тому, прийшовши до Єрусалиму, Ісус плакав. Він плакав і з жалю дивився на цей народ. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, обляжуть тебе і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх.
Стоячи над містом, стоячи над Єрусалимом, Ісус зі, зі сльозами на очах говорив ці слова. Він зі співчуттям говорив ці слова. Він зовсім не бажав зла для свого народу. Він не говорив ці слова зі злістю, він не говорив це як вирок для свого народу. Він говорив це зі співчуттям, зі слізьми на очах, тому що народ сам обрав собі таку долю. Був час, коли Господь говорив до них. Був час, коли Господь приходив до них. Був час, коли Господь особисто прийшов до цього народу. Він працював серед них. Він, Бог відкрився людям в Сині, Він прийшов до них, але вони не, не скористалися цим часом. Вони не пізнали цього часу. Вони не скористалися часом своїх відвідин. І коли ми сьогодні подивимося на ізраїльський народ, коли ми сьогодні подивимося на цю країну, ми можемо до сьогодні бачити наслідки їхніх гріхів. Там по сьогодні немає миру. Чому немає миру? Тому що вони не прийняли того, хто дає мир. Читаючи цю подію, згадуючи цю історію, чого ми можемо навчитися з цієї події, з цієї історії? Після гріхопадіння людства Господь завжди намагався відновити свої відносини з людьми. І вся його праця над людством, все, все його старання було прикладене для того, щоб відновити відносини з людьми. Господь вибрав для себе народ. Він вибрав для себе народ, Він дав йому закон. Але закон, який дав Господь, він лише підкреслив, він лише підтвердив те, що людина є безсила, що людина є склонна до гріха. І тому Господь послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів, для того, щоб відкупити людство. Ісус Христос, Він прийшов, Він помер, Він страждав і Він воскрес для того, щоб дати надію для людей, дати надію на вічне життя. Ісус Христос не просто так помирав, Він не просто так страждав, але як плід своїх страждань на цій землі Він залишив церкву свою, послідовників своїх. І Він залишив тут свою церкву. І це, це не просто релі... церква Ісуса Христа, це не просто релігійна установа. Це є живий організм, який має певну вагу і в духовному світі, який має певну вагу і для духовного світу. Ісус Христос сказав: я збудую церкву мою, і ворота пекла, вони її не здолають. Ісус наділив її силою, зіславши Духа Свого Святого на церкву свою, для того, щоб продовжувати свою працю, для, щоб ми продовжували, щоб церква Ісуса Христа продовжувала працю Його. І сьогодні кожен із нас, ми маємо цю можливість, ми маємо цей великий привілей бути в числі Божих дітей. І в першому посланні Петра, другому розділі, з дев'ятого по десятий вірші написані такі слова. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані.
Подібно як Господь вибрав для себе ізраїльський народ, так само Ісус Христос вибрав для себе свою церкву. Він поставив її, Він залишив її на цій землі, Він вибрав її для себе, Він її оправдав, і Він поставив її в цьому світі як представника царства свого. Оправдавши своїх дітей, Господь поставив в цьому світі гріха, неправди, і де є багато зла, Господь поставив церкву свою як зразок чистоти духовної, що немає ні плями, ні вади чи чогось такого. І коли Ісус Христос ще був на цій землі, Він говорив до своєї, до своїх учнів, Він казав їм: ви сіль землі, ви світло для світу. Подібно так, як сіль, вона змінює смак будь-якої страви. Так само присутність церкви Ісуса Христа на цій землі, вона здатна поміняти ситуацію в цілому світі. І коли ми оглянемося на історію, коли ми подивимося також в Слово Боже, в Писання, ми побачимо, що благословіння будь-якої країни, благословіння будь-якого народу або будь-якої місцевості, воно напряму зв'язано зі станом Божого народу, з тим станом, в якому знаходиться Господній народ, діти Божі. І коли ми відкриємо книгу Хронік, в другому розділі, перепрошую, сьомий розділ, з тринадцятого по чотирнадцятий вірші, Господь сказав до Соломона такі слова: «Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо я нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться імення моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, я вислухаю із небес, і прощу їхній гріх та вилікую їхній край». Благословіння будь-якої місцевості і будь-якого народу, воно напряму залежить від стану Господнього народу. Кожен із нас сьогодні ми чекаємо змін, ми чекаємо пробудження, ми чекаємо, ми подібно як ізраїльський народ, ми чекаємо миру для нашої землі, для нашого краю. Але як, так, як тоді, так і сьогодні все залежить від того, в якому стані знаходиться народ Божий, в якому, в якому стані ми знаходимося, в яких відносинах ми є з нашим Господом, з Ісусом Христом. Господь сьогодні каже, ми, ми, Господь каже, чи впокорі, як впокоряться люди мої. Ми, люди, ми здатні винуватити когось. По своїй гріховній природі ми здатні перекладати вину на когось. Хтось критикувати когось, тільки не себе. І сьогодні ми можемо винуватити владу, ми можемо винуватити політиків, але що каже Господь? І впокоряться люди мої, що над ними кличеться імення моє, і помоляться, і будуть кликати Будуть шукати ім'я мого і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Господь наголошує: люди мої, народ, над яким кличеться імення моє. Господь сьогодні говорить, не потрібно винуватити когось. Господь каже, я хочу мати справу з народом моїм. Ми сьогодні чекаємо змін, ми чекаємо миру, ми чекаємо пробудження. Пробудження, воно не починається на державному рівні, воно здатне до нього поширюватися. І це починається з церкви Христової, це починається з Божого народу, з кожного особисто, з наших особистих відносин з Богом. Зміни приходять тоді, коли приходить Господь і сам починає міняти ситуацію. Питання лише в тому, чи вміємо ми, чи, чи розуміємо ми цей час, чи вміємо ми пізнати час відвідин Господніх. Є особливий час, коли приходить Господь. Є ос-, є особливий час, коли Господь навідує свій народ, коли Він під-, приходить до свого народу. І коли ми почитаємо, відкриємо книгу «Пісня над піснями», ми прочитаємо такі слова. Я сплю, моє ж серце чуває. Ось голос мого коханого стукає, відчини мені, сестро моя, о моя подруженько, голубко моя, чиста, бо росою покрилась вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну? Помила я ніжки свої, як же їх занечищу? Мій коханий простяг свою руку крізь отвір, і нутро моє схвилювалось від нього. Встала я відчинити коханому, а з рук моїх капала мира, і мира текла на засуви замків з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник, відійшов. Душі не ставало мені, як він говорив. Я шукала його, та не знайшла. Я гукала його, та він не відізвався до мене. Ми є народ Божий і церква Ісуса Христа. Ми є невіста Його і наречена Його. І сьогодні це місце і ці слова, вони стосуються нас як нікого більше. Давайте ми переглянемо наше життя. Давайте ми подивимося на наше життя. Є час, коли приходить Господь, є час відвідин наших, є особливий час, коли Господь навідує свій народ. Але як часто в нашому житті є подібна ситуація, ми не розуміємо часу відвідин Його. Мова йде про наші особисті відносини з Богом, які є запорукою нашого благословіння, які є запорукою благословіння нашої місцевості і нашого краю. Ми сьогодні є перейняті своїми справами, ми сьогодні є перейняті своїми ділами якимись, і Це забирає наш час, ми витрачаємо наші сили на зовсім непотрібні речі. А коли приходить Господь, коли Він Духом Своїм Святим стукає до наших сердець, нас порою немає часу для Нього, нас порою немає сили вже відповісти Йому на Його голос. І сьогодні, в цей час, сьогодні, в цей день, коли ми згадуємо подію славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, я хочу, щоб ми всі звернули увагу на відношення ізраїльського народу до свого Месії, до Ісуса Христа. Щоб ми подивилися, як вони віднеслися до Нього. Він прийшов до своїх, свої не прийняли Його. Був час відвідин, був час, коли Господь навідав свій народ. І я, я хочу, щоб ми сьогодні звернули на це увагу. І Слово Боже, воно закликає сьогодні нас, щоб ми не повторювали їхніх помилок, щоб не, ми не поступали так, як поступають вони. Бо коли повторюються помилки, історія повторюється також. Тому нехай допоможе усім нам Господь в нашому житті мати тісні відносини з нашим Господом, щоб ми могли розуміти час наших відвідин. Амінь.